Гарна, скромна людина, а за фасадом купа проблем, де не цінують ні на роботі, ні вдома, ні друзі, ніхто. Хтось використовує як спасательну жилетку, хтось накидує обов'язки, просить підмінити і ось ті от всі речі. Кожній скромній людині потрібно зрозуміти кілька речей, що перше, нас оцінюють не згідно наших талантів, здібностей, наскільки ми хороші, класні, а згідно того, наскільки ми оцінюємо себе, ну і скільки, відповідно, готові взяти. Перший момент. Друге, скромність личить тільки дітям. Дітям гарно бути скромними. Чим далі людина виростає, тим їй та хорошість та скромність починає заважати. Бо це природна така дитяча якість. Скромність як вразливість, страх проявити себе, незрозумілість, ти дивишся такими широкими очима на цей великий світ, ти не знаєш, що ти можеш попросити, що ти можеш взяти, що ти не можеш взяти. Отакий хлоп-хлоп, ти дитина, для тебе це природно. Вже далі, коли ти починаєш працювати, взаємодіяти з людьми, з клієнтами, будь-де, от вже треба трошечки розкриватися, наважитися бути незручним, некомфортним і взаємодіяти з якогось рівня самоповаги до себе. Тому що тільки так ти зможеш у цьому дорослому світі жити, розкриватися, отримувати задоволення і взагалі почувати себе просто